Великого розголосу набув скандал у музейному середовищі. Міністерство культури звільнило з посади керівника національного заповідника Києво-Печерська лавра Максима Остапенка. Позицію обох сторін вислухав Василь Сафінюк.
Сьогодні ми з вами подивимось, в якому стані знаходиться пам'ятка всесвітнього значення Києво-Печерська лавра.
Заступник міністра культури та стратегічних комунікацій України Сергій Біляєв розповідає журналістам про те, чому вирішили звільнити генерального директора національного заповідника Києво-Печерська лавра. Найперше – це порушення, яких комісія Мінкульту за 2 місяці виявила чимало. Зокрема, неправильна реставрація Троїцької надбрамної церкви. Тут дерев'яні сходи замінили на кам'яні, а під час робіт нашкодили розпису храму.
Люди, які встановлювали сходи, і вони прирізали їх болгаркою, і все всередині покрито оцим пилом, який в'їдається і який фактично знищив роботу реставраторів. Це було от буквально 2 тижні тому.
Також Сергій Біляєв показує зрізане дерево та веде журналістів до туалетів.
От ви подивіться, в якому стані зараз туалети. Ну, в стані ще радянському. Можете подивитися, що воно таке. На всієї території 21 пам'ятка архітектури має або вади, або знаходиться в незадовільному стані. На всій території. От. І не використано навіть ті гроші, які були виділені державою.
Минулого року із 17 мільйонів, які були виділені на реставраційні роботи, більшість грошей так і не були освоєні і повернуті до держбюджету. Ще одне вагоме недопрацювання попереднього директора – неукладені охоронні договори щодо 22 пам'яток, пояснює Сергій Біляєв. Тож на початку травня Максиму Остапенку оголосили догану, а цього тижня повідомили про звільнення.
На жаль, господарча діяльність проводилася не системно. На жаль, нема плану розвитку такої знакової такої локації, як Києво-Печерський заповідник. На жаль, нема документу і плану, за яким живе і відбуваються роботи ремонтно-реставраційні.
Для Максима Остапенка новина про звільнення з посади стала несподіванкою. Каже, з наказом про звільнення його ознайомили ввечері, просто на вулиці. Колишній керівник заповідника не розуміє причин свого звільнення і вважає його незаконним.
Міністр, як політична фігура, має право звільнити, призначити будь-якого керівника. І я не тримаюся за посаду, але я вимагаю, щоб по відношенню до кожного керівника і працівника культури ставилися в законний спосіб. Єдина моя вимога, щоб те, що робилося з цим так званим звільненням, робилося в законний спосіб.
Каже, за 2 роки керування національним заповідником разом з колективом зробили чимало дуже важливих справ.
Повністю оформили землю під лаврою у власність заповідника, звільнили від московського патріархату половину будівель Нижньої лаври. Та й сама лавра за 2 роки поступово позбавляється руського міра і знову стає головною духовною святинею України.
Ми забезпечили перебування Православної церкви України, в тому числі намісника, на території і Верхньої, і Нижньої лаври. І ми залучили колосальну коштів. Загалом я зараз можу підтвердити близько 50 мільйонів гривень позабюджетних коштів саме на збереження культурної спадщини не тільки лаври, а всієї України.
Поки ж заповідником керуватиме Світлана Котляревська, яка працює заступницею генерального директора з питань забезпечення платних послуг. Василь Сафінюк, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
У День Києва, як і щодня та щоночі, ми дякуємо нашим захисникам за оборону столиці. Київ чи його околиці під шахедним та ракетним обстрілом постійно. Ось і ці дві ночі поспіль столиця була під масованою атакою росіян, 11 постраждалих за минулу добу, але місто живе, бо цілодобово повітряний простір під пильною увагою захисників. У пунктах управління біля пускових установок і за штурвалом літаків чергують ті, завдяки чиїй роботі ми живі. Христина Венеличанська розповість про їхню звитягу і важливу місію у захисті Києва.
24/7 повітряний простір над столицею та Київщиною на радарах наших героїв. Микола – командир радіотехнічного батальйону. Це саме ті військові, які першими бачать усі цілі, що насуваються на Київ.
Приймається відразу рішення про готовність номер 1, оголошується ракетна небезпека, особовий склад займає робочі місця по готовності номер 1.
Завдяки ним киян завчасно попереджають про загрози, а поки містяни збираються в укриття, ці воїни супроводжують цілі та ідентифікують їх.
Це долі секунд для того, щоб прийняти рішення по тій чи іншій цілі і зрозуміти її характер, напрямок дії, рух, її висоту, швидкість. Після цього здійснюється передача радіолокаційної інформації на вищий командний пункт.
Адже ворог одночасно застосовує від імітаційних БПЛА до балістики. Іскандери, Онікси, північнокорейські – кожна ракета може долетіти до столиці за хвилини.
Від нашої роботи залежить успішне виконання завдань як зенітними ракетними військами, так і винищувальною авіацією. Розуміючи те, що це місто першої категорії, на мене і на моїх людей покладена дуже велика відповідальність.
Робота насичена і неабияка стресова, особливо коли під час однієї атаки на радарі 90 ворожих цілей, що одночасно прямують на столицю. Згадує військовий і про російський повітряний напад травня 23-го року. Тоді вперше у світі наші збили розпіарений Росією гіперзвуковий кинджал.
Емоції переповнювали особовий склад, розуміючи те, що, скажімо так, Збройні сили України здатні збивати В лапках мощь Росії без проблем. Це надихає і це створює певну ейфорію для особового складу.
Кияни тоді відчули міць американського «Петріота», паралельно небо почали захищати німецькі «Айріси» та норвезькі «Насамси». Денис – один із тих, завдяки кому ця техніка успішно працює. Він мобілізувався до армії наприкінці 22-го року і до цього не мав жодних знань про роботу ППО. Відтоді киянин захищає небо рідного міста і один із перших, хто освоїв ЗРК «Насамс».
NASAMS – це мобільний комплекс. Ми можемо бути в різних місцях і робити одну і ту саму роботу. Можемо здійснювати керування дистанційно через різні види з'єднань. Тобто, відповідно, нас дуже складно вразити.
Її застосування – це майже 100% ураження як ударних дронів, так і крилатих ракет. Втім, розуміючи це, Росія намагається перевантажити роботу ППО. Масована атака на Київ напередодні 24 травня була однією із найскладніших для Дениса. Шахеди летіли високо, мобільні вогневі групи до них фактично не діставали, тож роботи в екіпажу було достатньо.
Можна сказати, десь два десятки цих цілей. В нашу зону відповідальності як мінімум один десяток точно пройшов, але не пройшов далі. Можна сказати так, завдання вищого командування виконали.
Та ефективність комплексу залежить від кількості ракет, якими забезпечують нас партнери. Це добре розуміє екіпаж. А ще розуміє, що кожна пропущена ціль – це ризик для киян.
Київ і Київщина – це моя батьківщина. Тут я народився, тут я і живу, і, відповідно, в мене велика мотивація захистити людське життя.
Із пілотом літака МіГ-29 ми спілкуємось у короткій паузі між бойовими вильотами, а їх за повномасштабку вже було близько 150.
А на моєму рахунку знищені пункти управління, мости, ротні опорні пункти, взводні, техніка противника.
І хоч його повітряний бій зараз переважно далеко на лінії фронту, Михайло – один із привидів Києва, який із перших днів обороняв столицю з неба.
Ну, більше це були притаманні для нашого роду авіації, це винищувальне прикриття і навіть відбувались повітряні бої безпосередньо тут біля Києва.
Привиди, адже попри удари по аеродромах, відсутність тоді іноземного озброєння, наші пілоти продовжували свою роботу, чим шокували росіян.
Де вони звідки беруться, перенеслось і матеріалізувалось, мабуть, слова «привиди Києва». <laughs> Так ця назва і виникла.
Наші пілоти успішно виводили з-під удару свої літаки, навіть коли це зробити практично неможливо.
Один з наших побратимів просто запустив двигуни, просто, абсолютно. У нього не було ні навігації, ні автоматичного управління системою літаком, тому що критично мало часу знаходилося.
Їхній героїзм не лише зупиняв колони росіян, а й не давав змоги ворогу підлетіти та скинути бомби на столицю.
Вразила історія Валентина Карінчука, коли він маневром літака загнав літак Су-25 в землю.
Це унікальний випадок, коли один із наших льотчиків без використання будь-якого озброєння відвів російську сушку від Києва і змусив приземлитись назавжди.
Мужність, звитяга, вірність вітчизні. З цим ми літали, з цим піднімали, з цим ми сідали.
А ще любов до Києва, який росіяни намагались захопити за 3 дні, але столиця стоїть навіть під час найпекельніших ударів.
Київ – це особливо в травні, це каштани, це схили Дніпра, це узвіз, серце нашої країни.
І коли ти розумієш, що серце твоє під загрозою, тобі потрібно максимум викластись для того, щоб виконати ту чи іншу задачу.
Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.